Накипіло з Філіппом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це незмінно гасло радіо «Накипіло», на хвилі якого ви налаштувалися і чуєте, я сподіваюся, без перешкод мене. Мене звати Філіп Дикань, я ведучий цієї вечірньої програми, яка традиційно завершує кожен робочий день, як от і сьогоднішній. Сьогодні у нас на календарі, нагадаю, тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Закінчується ще один весняний місяць. І завтра, завтра весна вже на фінішну пряму, так би мовити, стане. перше травня буде завтра, але це буде завтра. А сьогодні що у нас? Сьогодні День прикордонника України, і ми щиро вітаємо всім, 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 хто носить шеврони цієї служби. Величезний вам, вам подяка, величезний уклін. Як то кажуть про прикордонників, вони ті, хто завжди перший зустрічає ворога, як сталося і у дві тисячі двадцять другому році. А зараз несуть службу, також, звісно, нелегку службу, відбивають і, і штурми часто, і взагалі охороняють нашу українську землю. Тож, величезна подяка всім, хто, хто носить погони, шеврони прикордонників. А ще сьогодні Всесвітній день джазу, між іншим. І, звісно, що я відразу скажу, музика, яку ми сьогодні слухатимемо, присвячена буде цьому дню, і це буде саме український джаз. Але, але ці дні, кінець квітня і початок травня – це річниці визволення, річниці перших визволень, я так скажу, не най-найперших, бо визволяти почали ще наприкінці березня, а територію, зайняту окупантами, вони дійшли, ну, буквально впритул до, до нашого міста. І, і я нагадаю, це була Рогань, наприклад, але от далі, далі була пауза невеличка, але двадцять восьмого, двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року наші захисники і захисниці визволили від окупантів Кутузівку. Наступного дня, двадцять дев'ятого квітня, звільнили Руську Лозову. Потім, тридцятого квітня, саме в цей день, Генеральний штаб України повідомив про звільнення сіл Верхня Роганка, Слобідське та Прелесне. Це Вовчанський напрямок. п'ятого травня визволили Циркуни. Ну і а, ми поговоримо сьогодні про звільнення Руської Лозової. Зосередимося на цьому, а, в тому числі і через те, що у визволенні цього села, яке знаходиться також буквально впритул до, до Харкова, тут їхати від центру, ну навіть тролейбусом, скажімо, громадським транспортом, я вже не кажу про, про автівки, ну хвилин п'ятнадцять-двадцять максимум, мабуть, можна навіть пішки дійти. І Це був дуже важливий, дуже, дуже важлива висота, стратегічна висота для, і для тих, хто, для тих, хто її займав, тому що коли там стояли загарбники, вони мали, на жаль, можливість просто от прицільно гатити по Харкову із всього, що у них було, із всіх видів артилерії, починаючи навіть від мінометів, ну і закінчуючи, звісно, важкою артилерією. А ще у визволенні Руської Лозової брав участь дуже відомий харківський, я скажу так, підрозділ, спецпідрозділ «Кракен», який, ну, вважається офіційно принаймні так, що саме як для спецпідрозділу Головного управління, управління розвідки Міністерства оборони, це, це стало першим таким кроком саме в цьому, в цьому стані. І я страшенно радий вітати знов в студії Радіо Накипіло офіцера спецпідрозділу «Кракен» Данило Положухно. Данило, добрий вечір.
Вітаю вас.
А, Данило, пам'ятаєте добре ці, ці дні?
Е, так, звісно, три роки минуло, в принципі, як вчора, тому часу.
Як що, вже три роки, дивно, правда, на, насправді. А, слухайте, а, що передувало цьому? Як дійшли? От тоді ж, як я сказав, була все ж таки пауза, вимушена, я так розумію, пауза, бо, ну, мабуть, не було сил. Що, як, як так склалися обставини, що а, можна було вже почати визволяти а, ось це селище, яке впритул буквально до, до Харкова? Ну, це майже міська, в принципі, міська територія, умовно кажучи.
Ну, якщо повернутися до тих часів, то потрібно спочатку повернутися до першої операції, котра... Тобто, першим етапом була оборона Харкова, всі пам'ятаємо перші дні.
Так.
Другим етапом це була операція по звільненню Вільхівки та Малої Рогані.
Угу.
І третім етапом це була наступ, ну, наступний етап, це був вже якраз Руська Лозова, Питомник і далі там Циркуни і так далі по іншому напряму. Е, перед всім, якщо подивитись на саму Руську Лозову, то стратегічно сама Руська Лозова, вона все ж таки не висота. Руська Лозова – це яма. А от за нею далі йде питомник.
Ага.
І Руська Лозова виступала таким буфером е, і не давала нам добратися до самої головної цілі – це питомник. І саме питомник, він там через декілька днів потім був звільнений питомник, і саме питомник мав е, стратегічну цінність е, для росіян. Вони звідти обстрілювали е, Харків сам.
Угу. Тобто вони там стояли через Руську Лозову і гатили, мали можливість гатити.
Да, да, просто ви, да, виїжджала техніка, виїжджали гради, вони виїжджали на, ну, за питомник, на висоту, відстрілювались і уїжджали.
Угу.
А ну, в самій Руській Лозовій вони перед собою повиставляли, росіяни перед собою повиставляли підрозділи з ел ен ер де ен ер, І, в принципі, вони були таким певним буфером.
Яких не шкода, так би мовити, було.
Да, так, звісно, яких не шкода.
Слухайте, а я ж так, я, я так розумію, що, власне, і вести якісь наступальні дії через от таку, як ви кажете, яму, умовно, дуже важко, бо це ж все видно, це прострілюється. І, звісно, коли намагаєшся наступати таким чином, то це, ну, дуже, дуже важко.
Ну, звісно, операція була поділена також на декілька фаз. Одна з фаз була двадцять другого квітня, інша фаза почалась з двадцять сьомого.
Угу.
І це було два етапи. І другий етап з двадцять сьомого ось по двадцять дев'яте проходив, і саме проходила інфільтрація підрозділів до Руської Лозової і зачищення його від... Ну, ми на той момент спочатку думали, що там будуть все ж таки російські окупанти. Як виявилось, з російських окупантів там були тільки куратори, там декілька осіб було, вони перші, як зрозуміли, що почався наступ, вони швидко, ну, покинули Руську Лозову, і там залишились тільки представники з ел ен ер де ен ер.
Угу.
Як виявилось, це були просто мобіки з ел ен ер де ен ер, яких забрали, виставили перед собою і все.
А в інтерв'ю, яке ж вийшло на річницю, ну, ваш побратим, я так розумію, з позивним «Скіф» згадував про це і казав, що вам довелося спочатку взяти язика, так би мовити, в полон місцевого колаборанта якогось, да, який розповів, що і як.
Ну, це, да, це Скіф розказував за роль саме його підрозділу, він на той момент був комбатом, ну, одним з комбатів.
Угу. Ага.
І так, ну, його батальйон, да, вони спочатку так вийшов, взяли язика, як е, е, люблять казати, і отримали певну інформацію про розміщення, в яких будівлях, в яких домах все ж таки знаходиться противник, і після цього було простіше працювати під час вже самої зачистки.
Угу.
Тобто ви вже були в населеному пункті, на околицях і в деяких домах, і потім було зрозуміліше, як просуватись по населеному пункту, щоб саме зачистити його.
А яку ви роль тоді виконували?
Е, ну, командир, тобто один з командирів.
Угу. Яким підрозділом командували? Ну, я маю на увазі там взвод, більше, менше, більше, ага, <laughs> зрозумів.
Ні, ні, більше.
І в, як саме ви проникали, заходили в Руську, в Руську Лозову? Згадайте ці, ці обставини.
Е, ну, там, я ж кажу, було два етапи. Один етап — це був перший, е, всі бачили відео колон, побудова колон, коли їдуть колони. Це перший етап двадцять другого.
Угу.
Він сформував у противника е, враження, що замисел сил оборони – це заїхати на колонах і зачищати населений пункт. Основною фазою була, це яка фаза наступна, це двадцять сьомого, це підрозділи через ліс з флангу просачувалися саме до Руської Лозової. І противник не очікував, тому що підрозділи зробили там по п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять кілометрів
Угу.
захід з флангу. І так вийшло, що ну, десь це з флангу, а десь це майже з тилу наші підрозділи вийшли.
Обійшли фактично.
Да, да, фактично обійшли. Тому противник вже не очікував, що так події розгортаються.
Якось вони опір організовували?
Ну, звісно, там опір був так, якщо брати піхотні підрозділи, тобто ці представники там Л Н Р, Д Н Р, то він був незначним і не дуже якісним. Якщо казати артилерію противника і використання авіації, то е, значна була.
І авіацію також використовували.
Да, зальоти були, да.
Бомбили, я так розумію, так?
Да, були зальоти, так. Ну, НУР саме відпрацьовували там.
Угу. Знов таки, от в цьому величезному інтерв'ю є згадка про те, що, ну, як ви кажете, два етапи було, і, я так розумію, в першому були навіть і втрати, і, і поранені були.
Да, були, ну, і в другому були і втрати, і поранення. Ну, перший був, да, звісно, він більш такий болісний для нашого підрозділу. Там, да. Другий він вже пройшов. Ну, всі розуміють, що у кожної операції є певна ціна. І, на жаль, на початку всі ми розуміємо, що наш підрозділ був більш аматорським, тобто, ну, три роки тому все ж таки більшість представників підрозділу були, тобто за, там, за два місяці до цього вони взагалі були майже всі цивільними. Звісно, що зараз через там, три роки вже це дуже якісна і фахова підготовка у всіх, і, на жаль, і помилки, я вважаю, що тоді ми деякі помилки, як ми, так і вище керівництво,
Вони вже зрозумілі зараз, так?
то вони, в принципі, зрозумілі, можливо, і тоді були. Але все ж таки зараз вже точно можна провести, провести ну, зворотнє планування, і вже зрозуміло, що тоді теж були помилки, але на той час ми робили, і наше керівництво робило те, що було необхідним.
Угу. Угу.
І, ну, це вже колись там оцінку нам дадуть десь в іншому місці, але населений пункт звільнений, і після цього звільнений питомник, і незрозуміло, скільки життів зберіглося ціною, на жаль, втрат менших.
Угу. Ну, якщо ви кажете, що, да, і це відомо, такі важливі місця, місцевості, то, звісно, що дуже багато, бо хто знає, скільки б людей загинули, і, і цивільних, і не тільки цивільних.
А, ну, якщо можна, звісно, наскільки ретельно і е, секретно планувалася операція? Ну, бо ми знаємо, що, наприклад, великий оцей наступ осінній двадцять такого, того ж другого року планувався в секреті впритул до того, що, ну, буквально навіть там комбати дізнавалися, дізналися, казали за декілька днів, якщо я не помиляюся, а е, рядовий склад таки взагалі от в час Ікс, що називається. Щодо, я розумію, що це не така секретна операція, мабуть, була, бо було розуміло, що потрібно е, звільняти оці найближчі населені пункти, ну, тим, тим не менш.
Е, ну, справді, час був, тобто час для підготовки ми знали, у нас був час для підготовки, для планування. Е, ну, наскільки було секретно, ну, у нас невелике коло людей знало, тобто, да, да, і так небагато людей знало.
І так.
Е, плюс, ну, я ж, плюс є операція, що приймало вище керівництво структури нашої.
Угу.
Тобто всі знають, що Буданов був в той період, приїжджав і знаходився разом, ну, з нами.
Якраз хотів запитати про пана Кирила, так, а він брав безпосередню участь у визволенні Руської Лозової?
Ну, він брав керів, тобто керівною, ну, тобто він керував, скажімо так, він, він планував, він слідкував за виконанням операції, ну, активна участь була у нього.
Також планував цю операцію, так? Угу. А коли звільнили Руську Лозову, питомник, а як швидко вдалося також звільнити?
Як, ну, мені, мені здається, що це десь тиждень, може більше, може, з датами я не скажу, бо в той період е, час зовсім по-іншому для нас йшов, да.
Ага. Шов. Тобто, все ж таки, після звільнення Руської Лозової також, ну, враховуючи, мабуть, положення питомника, довелося також робити паузу, закріплюватися там, так?
Да, да, перегрупування, певно, звісно.
Угу. А що в цей, в цей момент проходило? Намагалися якось росіяни, росіяни вас вибити звідти?
Да, вони виїжджали на висоту, якраз там між Питомником і Руською Лозовою. Намагались звідти відпрацьовувати, намагали робити, ну, робили маневри на техніці, але, в принципі, ну, результату це ніякого не принесло.
На щастя.
На щастя, да.
А як ви можете оцінити а тоді взагалі їхні, їхні сили, їхню а, воювати, можливість спротиву ви оцінюєте?
Якщо казати Руська Лозова, то не дуже ефективно. Якщо казати Питомник, то м- там трохи краще, ну, вони намагались вести оборону. А вже потім, після Питомника, там, звісно, то, на мою думку, вже основна лінія в них була оборони. Тобто Руська Лозова в них була взагалі буфером якимось.
Угу.
Питомник був такою локацією, звідки вони вели управління на той час і відпрацьовували саме по Харкову. А далі вже за ним там проходи Малі, великі, там вже була така, ну, більш основна оборона в них вибудована.
Угу.
Ну і там Дементіївка і так далі, то там вже було трохи поважче.
Так, так, так. А ті населені пункти, як от Питомник, вже в травні ви почали визволяти, так?
Да, ну, мені потрібно подивитися, я не згадаю, мені здається, що це перший тиждень там.
Чи? Ну, вони фактично один за одним потім пішли.
Да.
Я от подивився зараз, Питомник одинадцятого травня був звільнений, так.
одинадцяте. Ну, ось тридцяте, два, ну, майже два тижні, дванадцять днів, да.
Ну, ф-, ну, ф-, більше навіть тижні, так. Майже, майже два тижні. Мгм. А що з тих саме часів, от з моментів визволення не тільки Руської Лозової, а от і цих пунктів, про які ви згадали, і Питомник, і Дементіївка вам найбільше згадується?
Е, ну, якщо казати про Руську Лозову, то там була дуже важка ситуація з цивільним населенням. Одразу, коли ми зачистили від противника населений пункт, дуже багато людей знаходилось насправді ще під час там, тобто місцевих. І потрібно було організувати одразу вивіз їх. Це відбувалося одразу з перших годин. Люди почали виходити, їм казали, що потрібно ховатись, що росіяни ще будуть обстрілювати, що ну, це небезпечно.
Угу.
І ми там в координації з міською, з обласною адміністраціями, то налаштували швидко, щоб повивозити цивільне населення. Ну, це було ризиковано, але все ж таки ми направляли цивільних і куди виходити, там далі їх зустрічали, і потім їх садили на техніку, і вони виїжджали.
Ну, до, до речі, згідно із повідомленнями, близько шістсот людей тоді вдалося вивезти.
Да, дуже багато, я ж кажу, дуже багато. Це була така проблема, ну, одна із проблем, але, в принципі, ми враховували під час планування, що знаходяться цивільні і так далі, але ми не такі масштаби очікували.
Угу. Угу.
Ну, ми очікували, що там до двох сотень десь людей. А там, от, ну, от ви ж кажете, да, що шістсот.
Ну, навіть це не я, да, це з посиланнями.
Да.
Слухайте, а ну от звісно, якщо подумати, Руська Лозова – це а, таке а, залюднене село, я б так сказав. І ніхто ж, ну майже, я думаю, ніхто, звісно, не встиг виїхати до початку повномасштабного вторгнення. Може, потім комусь вдалося, і то, якщо люди виїздили, то, скоріш за все, через Росію, бо не було можливості. Може, там якісь одиниці і, і пройшли до Харкова, хоча це було вкрай складно, ну, смертельно небезпечно, власне. Тобто там, е, скільки там, е, ну, більше ніж півтори тисячі людей жило до повномасштабного вторгнення, близько двох, будемо казати. Тобто фактично всі ті люди і залишалися.
Ну, наскільки я розумію, що там, можливо, до тисячі, тому що я думаю, що десь шістсот, та, шістсот виїхали, людей двісті, я думаю, ще залишилося.
Ну, це... Це вже от коли ви все ж таки, да, а до того, ну, фактично повне, повне село було.
Коли, да, да. Я думаю, що росіяни, коли заїхали, то для людей в Руській Лозовій це було зненацька. Я думаю, вони не очікували. І багато хто просто одразу в окупації.
Ну, вони ж настільки... Так, так, я ж я про це і кажу, звісно.
І насправді ще, я думаю, ми, ну, можливо, багато чого ми і не знаємо, що відбувалося там до кінця.
Хоча вже три роки пройшло після визволення, а досі ви вважаєте не, не розслідувано, да, чи люди?
Е, ну, я думаю, що багато чого просто, ну, може, і, може і нема кому там розповісти, де люди жили, там хтось по одному і так далі. Там.
Угу.
Тому, ну, в принципі, росіяни, я не, не знаходив ні одного населеного пункту, де знаходилися б росіяни, щоб там не було хоча б одного, двох, трьох, десяти військових злочинів. Постійно щось відбувається.
Угу. А як люди вас зустрічали?
Нас дуже добре зустрічали з великою радістю. Було зрозуміло, що деякі люди, вони просто ще не розуміли. Вони просто, типу, ну так, з обережністю не розуміли, що це за військові. Тобто по, по формі ще там, тобто не всі ж там в пікселі, да?
Угу.
Хтось там в мультикамі, хтось там в бундесі, ну там, ми розуміємо, що початок війни це було, да, там по формі там було дуже цікаві комбінації.
Так, так. Хто як був, так?
Тому люди до кінця деякі, тим більш ми ж розуміємо, що в Кракені багато людей, там, Харківщина, і не всі е, в побуті розмовляють там, е, да, українською мовою.
Угу. Українською.
І між собою хлопці деякі там російською спілкувались, і деякі місцеві, ну, з підозри, хто ж все ж таки це ще тут знаходиться. Да. Ну, були такі випадки, да, звісно.
Але в цілому, коли розуміли, що свої, звісно, що...
Да, звісно, дуже тепло, да.
Угу. А от знов-таки я ще раз пошлюся на це величезне інтерв'ю, там стаття і інтерв'ю з вашими побратимами, з багатьма. Е, от там цікаво сказано, що, власне, вже визволення Руської Лозової, той спецпідрозділ, який був сформований як така, ну, умовно кажучи, солянка збірна з фанатів, ультрасів Металісту і так далі, вже, власне, це був підрозділ, який під прапором Кракена йшов і офіційно вже як спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони. А що, чому от саме ці два місяці, е, та, скільки, ну да, два, два місяці, да, три місяці виходить, а дали можливість, не три, два все ж таки місяці, дали можливість вже вас сформувати як, як спецпідрозділ, ну такий серйозний спецпідрозділ, я скажу так.
Ну, я невелику ремарку скажу так, що, в принципі, під прапором Кракена ми були з початку березня вже. Під прапором Кракена.
Ага.
А якщо...
Ну це неофіційно, так би, не, не, так би мовити, так?
Е, ну, на, напівофіційно, так скажемо.
Угу.
Тобто, йшов процес певний, звісно, там був додатковий набір, люди паралельно навчались, паралельна оборона, паралельно, ну, тут багато було процесів. Якщо казати Кракен, це вже був Кракен в березні.
Угу.
А якщо казати під прапором Головного управління розвідки, то Кракен під головним управлінням розвідки, то це так була перша да, да.
А, отак от офіційно.
Просто, ну, для нас Кракен — це він там з перших днів, потім ми зробили там вже е, в перші, в перші, перше, друге, там, третє березня вже якийсь, так сказати, брендбук, якийсь там логотип, і потім пішов процес вже переходу там під головне управління розвідки. Тобто нам, в принципі, не важливо було на той момент, нам потрібно було просто, щоб ефективно, да, воювати і знищувати росіян.
Де ви і як? Ну, я маю на увазі, що ваш досвід підрозділу вже зміг, власне, був таким, завдяки якому ви стали вже, от, увійшли офіційно у склад певний, так?
Ну так, ну ми і на початку, тобто у нас був костяк наш, котрий був все ж таки з ветеранів, тобто котрі мають, і там більшість там ветеранів Азову і так далі, мали певний досвід, котрий давав нам можливість все ж таки створити такий підрозділ.
Угу.
А далі просто там плюс з нами з'явилися офіцери з головного управління розвідки, і далі вже ми почали разом створювати такий підрозділ.
А як досвід визволення Руської Лозової потім позначився на ваших діях подальших військових?
То, звісно, що чим, ну, там, перші операції, там Вільхівка, потім Руська Лозова, вони, ну, це як, це як перше, да, там от як лікар, у нього там перші пацієнти, так да. Ну, зрозуміло, що це і страшно в певний момент, і розумієш від, від, да, завжди, ну, розумієш відповідальність і так далі.
Ну, страшно, мабуть, завжди.
Тобто це перше, все, все буває там вперше. Звісно, що далі, далі, далі вже там ти розумієш, що які помилки вже не робити. Тобто, от я от так скажу, що ти розумієш, виносиш для себе моменти, котрі можна виправити і так далі. Але все ж таки, ну, вже там під кінець літа, там, і потім, коли почався контрнаступ, ось це я вважаю головне, що нам давало навчання. Тобто контрнаступ, він задавав такий темп великий, там от потрібно було, саме якщо ми кажемо про наступальні операції, то контрнаступ я вважаю як еталонним от, варіантом, де ми отримували, ну, швидко отримували нові якісь знання.
Угу. Угу. Данило, дякую дуже і за розповідь, і насамперед, само собою, за взагалі те, що ви робите з вашими побратимами. Величезний вам, вам уклін. Дай Боже, щоб вдалося якомога більше нашої української землі звільнити. Я нагадаю, що гостем цієї частини програми «Накипіло ввечері» був Данило Положухно, офіцер спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Кракен», який згадував про події вже трирічної давнини, власне, про звільнення Руської Лозової, яка, яке відбулося двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Ну і потім, потім пішли далі Питомник, Дементіївка і далі, далі, далі вже в, до до великого масштабного нашого контр, контрнаступу. Зараз ми зробимо невеличку музичну паузу, після якої повернемося вже з іншої теми. Ну і, як я сказав, це день українського, перепрошую, це день джазу, взагалі джазу у всьому світі святкують цей день. І я пропоную і взагалі-то український джаз, та ще і найсвіжіший джаз. А почнемо ми з Євгена Дубовика. Це український український клавішник, який виступає із своїм гуртом. Він очолює квартет, і буквально у лютому цього року вийшла їхня композиція під названням «Вертіго». Я пропоную її послухати, ну і потім, потім ми знову повернемося до цієї студії.